Міські водойми – це важлива складова їхньої туристичної привабливості. Багато міст виникали саме на берегах річок, озер, морів, океанів або в оазах пустелі, де були джерела води. Фасади багатьох міст і нині повернуті до води. Тераса Брюля у Дрездені має назву «Балкон Європи», з якого прем'єр-міністр Саксонії Генріх фон Брюль та його гості могли спостерігати панораму на річку Ельбу на інший берег. Згодом ця набережна стала доступною для всіх бажаючих. В процесі розвитку прибережні території багатьох міст були поглинуті портово-складськими комплексами, які закрили частину панорами та вільний прохід від центру до набережних. Міста повертались спиною до води. Розвиток нових транспортних моделей, контейнеризації перевезень, зміни в технологіях судноплавства та кризи у суднобудуванні створили потребу в деіндустріалізації, і портові міста зіштовхнулися з проблемами занепаду прибережних територій. Нині, коли портово-складські споруди у межах міст втратили своє господарське значення, активно відбувається нове освоєння водафронтів набережних міст. Зазвичай це комплексні проекти регенерації, які передбачають будівництво не тільки нових офісів та житла, але й певних туристичних атракцій, концертних залів, музеїв, прогулянкових доріжок, ресторанів та кав'ярень. Важливими факторами подальшого розвитку таких районів стає розміщення штаб-квартир великих корпорацій та освітніх закладів. Яскравими прикладами ревіталізації відродження для містян прибережних районів є Канарі Ворф у Лондоні, Хафен Сіті у Гамбурзі, Вестра Хамен у Мальмьо чи Фьорд Сіті в Осло.
Наприклад, Хафен-Сіті, місто Гавань, район Гамбурга, де на території колишнього порту, який зазнав істотних змін за рахунок модернізації портових споруд у нові офісні центри, будівництва готелів, магазинів, житла, а також нової філармонії, надбудованої над старим складом. Вестра Хамен, Західна гавань, у Мальме, район, що називають містом завтрашнього дня. Тут не тільки розбудовано новий житловий район на місці колишньої верфі з унікальною спорудою Тонен Торсо висотою сто дев'яносто метрів, найвищою будівлею Скандинавії, спроєктованою відомим архітектором Сантьяго Калатравою, панорамою на Ересунський міст, але й проголошено наміри повного звільнення від вуглецю. У таких районах туристи та місцеві мешканці перебувають одночасно, переміщуючись облаштованими прогулянковими маршрутами та спостерігаючи панораму водних просторів. У багатьох американських містах регенерація вотерфронтів супроводжувалася організацією Festival Marketplace – фестивальних ринкових площ у стилі європейських міст з переважанням місцевих невеличких торгових точок, невибагливою архітектурою та створенням відчуття свята. Річки, канали, озера і навіть моря у містах зумовлюють туристичну атракцію – катання на корабликах, катамаранах, човнах. Чи варто в міському туризмі це робити, оскільки передусім це розвага для туристів і більшість відвідувачів, що плавають каналами і річками в Амстердамі, Страсбурзі, Будапешті чи Ризі, це туристи. Частка місцевих мешканців є дуже незначною. Але відповідь все одно так. Оскільки споглядання панорами міста з води дозволяє по-іншому поглянути на його архітектуру, домінанти, облаштування і водночас спостерігати за людьми, які прогулюються набережними або інтенсивний рух прибережних автомагістралей. Є міські водойми, які стали туристичними атракціями світового рівня: Женевське озеро, Паризька річка Сена чи канали Амстердаму. Окрім туристичної складової, ці об'єкти водночас є важливими частинами міста, повсякденного життя мешканців. Тому вони безперечно мають бути включені до міських турів. Такі міста неможливо зрозуміти, пізнати, сприйняти у відриві від води. Ще одна водна атракція у містах Це фонтани. Женевський фонтан, фонтан Стравінського в Парижі, фонтан Треві у Римі чи фонтан Прометей у Нью-Йорку. Це символи міст, навколо яких збираються натовпи туристів. Проте у багатьох містах фонтани є важливою частиною життя, джерелом питної води, як, наприклад, у містах Швейцарії, чи місцем, де можна охолонути від літньої міської спеки. Контакт міста з водою передбачає не тільки пасивні прогулянки, але й активне використання для відпочинку та розваг через міські пляжі. Пляж Копакабана в Ріо-де-Жанейро, Круазет у Каннах, Барселонета в Барселоні, Бонді у Сіднеї – це теж символи міст. Проте у міському туризмі важливо відвідувати не тільки туристичні пляжі, але й пляжі, де проводять час місцеві мешканці. Невеличкий, але дуже привабливий пляж Бокадасе в Генуї чи пляжі Прадо в Марселі використовуються переважно місцевими мешканцями і дають можливість туристам, перебуваючи поряд, спостерігати за місцевими традиціями дозвілля і відпочинку. Нарешті, ще один аспект використання води в містах – питна вода. В містах Австрії, Ісландії, Норвегії чи Швеції воду можна безпечно пити з-під крана. Натомість в містах Індії чи Ефіопії пити воду з-під крану є однозначно небезпечним для здоров'я. В різних містах навіть однієї країни водопровідна вода може суттєво відрізнятися за рівнем очистки та смаком. Тому ознайомлення під час міських турів із традиціями використання питної води вдало доповнює образ та враження про місто.